Доброго всім ранку з моєї квіткової кімнати. Сподіваюся, що ранок у всіх добрий. Сама сьогодні всю ніч не спала. Це у нас сьогодні 3 лютого. <clears throat> Хвилювалася дуже за ті міста, куди летіло, за ті райони, регіони, області. Практично взагалі без сну. Сподіваюся, що всі живі і здорові. Ну, ми сильні, витримаємо. Ну, що ми можемо зробити? Тільки молитися. Я не хочу навіть коментувати, в кого там є совість, в кого нема совісті, чим взагалі керуються ці люди, не люди, коли це роблять. І у мене таке враження, що світ перевернувся взагалі <clears throat> з ніг на голову. І, ну, що ви хочете? Всі чули вираз правильно, що світом, ну, точніше, давайте так, балом керує сатана. От цим все сказано. Світом править сатана. Тому, сподіваюся, всі витримаємо. Що робити? Одна надія на Бога. Треба молитися, воно сьогодні вже і відчуваю, начебто в нашу сторону нічого і не летить, але, знаєте, за інших все рівно, це як, знаєте, який палець на руці не вдар, все рівно боляче. Там, думаю, господи, там Київська область, там Іра зараз. Ну, це я, знаєте, як вже переходжу на тих, кого особисто знаю. Боже, там Дніпро, там Лариса, там Дніпро ще одна Іра. Матір Божа, Цариця Небесна. Я ото намагаюся, знаєте, щоб не було лихих думок, чимось займатися. Світла, звісно, немає, оце так показую, тому що, ну як, поки сонечко віконце б'є, оце у мене тут висить лампа, фітолампа, але я зараз нею практично не користуюся. Знаєте, що хотіла показати? Зараз покажу вам мою колекцію сансевієрій. Я це називаю колекцією, не знаю, чи можна назвати чи ні, але мені так хочеться, щоб вона стала набагато більше. Єдине, що коли я починала її збирати, я взагалі не цікавилася назвами квітів. А зараз, як побачила, скільки їх ще є, ну, не так їх вже й багато, але мені не вистачає ще, мабуть, для повної колекції штук 7-8. Ну, от не знаю, кому не подобається, мені дуже подобаються ці квіти, непримхливі, завжди вони, знаєте, такі доречні в будь-якому інтер'єрі, ну, мені принаймні так здається. Не потрібно там великої уваги, ніяка їх зараза не бере, навіть якщо там і причепилася десь щитівка, то вона потім, вона на них не приживається, тому що вони мають туге міцне листя, отакі мечі.
Оце я в оцей горщик, це у мене такий ще горщик, ой, дебелий, керамічний, він сам важить, я не знаю, мабуть, кілограм 8-7. Колись мені хтось дарував, не пам'ятаю, в нього навіть оцей піддон, тарілка така важкелезна. Все, я думала, що в нього посадити. Ось сюди я посадила два кущі сансев'єра. Ну, зараз це треба стати на стілець, щоб показати всю, яка вона там могутня. Вони були такі, знаєте, не дуже <clears throat> рясні, там було по 4 листка, але що я робила далі? Отакі листки ось погані, які втратили, ну, не вистачало їм там мікроелементів чи чого, вони ж були занедбані зовсім. Це ось тут уже, подивіться, пішло, яка краса. Я їх просто, люди, обрізала і ось сюди, ось, бачите, оце таким чином, просто втикала. І воно там така полізла, там вже зараз наскільки густий він, що вон павутину навіть павуки проплели. Оце все я повтикала. І за рік, от результат, до речі, воно там так погнало. Ну, десь йому 2 роки, як взагалі я його сюди вперла, і таким високим він не був. Мені віддали дівчата з манікюрного салону. Вони виїжджали за кордон, і мені віддала. І вона характерно те, що я оці листя, оце вони були отакі. Воно стояло не біля вікна, а там він же ж і тінь виносить, то відмивала оці листя, мабуть, рік від пилу, отого, що коли манікюр роблять та спилюють ці штучні нігті, то сипеться. І оце таким чином. Тобто обрізала листок, встромила, тут навіть в мене є вже підпорка, він попервах розсипався, зараз він вже не розсипається. Ну, оце саме звичайнісінький, але подивіться, він, мабуть, я не знаю, <laughs> та вже метра півтора вгору, ну шикарнючий, це гарнючий, я на нього не можу намилуватися. Так, далі. Далі мені дуже хотілося сансев'єру оцю, що з оцією такою жовтою окантовкою. Це бачите, края листочка жовті. І це мені чоловік був подарував. Отак воно як було два, так два і є. Ніде нічого ніякого не дали приросту, дуже повільно, але вони всередині наросли. Вони повинні були бути не дуже великими, начебто форма така середня, але я так розумію, що вони середні і осталися. Не знаю назву сорту, треба шукати, дивитися. Чому? Тому що ось мені дали. Це також начебто такий сорт, але я вже по формі листя дивлюся. І тут йому щось чи не вистачало сонечка, ось сонце зараз б'є, то трішечки менше цього жовтого кольору. Але цей довгий, його як почало тягти вгору, так і тягне, і тягне. Це в мене зараз ще буде рокіровка, деякі квіти переїдуть звідси, деякі сюди приїдуть. Далі, оце було подаровано мені, також чоловік мені дарував, сансевієрія циліндра. І, ну, вона, звісно, не була такою густою і не було їх скільки, вона була невеличка, така довга, ну, можливо, сантиметрів по 20, зараз уже вимахала, витяглася.
І дивіться, скільки наростило всередині. Ну, просто краса. Я тепер вже розумію, що я за малий горщик. Це моя біда, але я не думала, що настільки швидко все в нас почнеться і попре воно. Так, а оце, зараз я звідси візьму її, може, сюди до сонця, і щоб показати, це також мені дарували. Це також різновид. Я думала, що це оці циліндри. Ну, за формою, звісно, схоже. Куди ж її поставити так, щоб показати? Але ви бачите, вона, якщо ця циліндра, вона просто отака, вона не має ніякої пігментних п'ятин, ніяких немає. Без пігментації, просто зелені отакі вам циліндричної форми <laughs> листячко, пагони такі. То тут вона ж вся, дивіться, в крапинку, така гарна вона. Ну, як не знаю, як на що схоже. Ось подивіться, яка красуня. І вона була дуже манюсінька, її дарували мені міні-форму. Таку, знаєте, як оце дуже розповсюджено там в гіпермаркетах оцих, в такому горшочкові цікавому. Єдине, що, дякувати Богу, не була, знаєте, вгорі пофарбована. Ну, навіть і те б мене не засмутило. Ну, і вона була сантиметрів 10. Оце вона вже мені отака велика стала, ну також їй вже 2 рочки в мене вона росте. Так, далі. Далі оце, я так зрозуміла, вона маленька. Вона сантиметрів до 12-15. І вона така, знаєте, дуже щільно і гарно забиває горщик. Я дивилась, начебто, Хані от вчора. Якраз я дивилася цілу передачу <laughs> про сансевієрії, засумувала, так трошечки розстроїла, що в мене не вистачає ще скільки видів її, а хочеться ж страшне. Отака вона і є, невеличка, отам вона собі буде горщик закривати далі. Я її в таку посадила, в плаский горщик, і вона в мене трішечки була перехворіла. Ну, є проблема, яка в мене виникає досить часто, це я заливаю. Треба намагатися менше води туди лити. Воно ж зараз опалення, ще ж у нас опалення ж власне, на дворі морозяки. Спочатку натопимо так, що аж двихтить весь будинок, а потім бігаю тут з поливалкою, думаю, та вже ж треба, бо жарко ж їм жарко. І отак от часто переливаю. А оце форма трішечки схожа на оцю, що я показала невеличку, але вона в мене також була літом трішечки обпеклася на сонці, а це вже від батареї, оце поприбирала. То вона вища. Якщо ця ось, яка, бачите, ось, то ця сантиметрів вже до 25, також вона в мене була така гарнюсінька, так розрослася. Ну, я знову залила. Оце ось маленький горщик, чекаю вже, знаєте, як Господа Бога, тієї весни та літочка, пересадю її в інший. Єдине, що буду брати горщик керамічний, тому що я боюсь, що пластикові, оці пластмасові, воно поперевертає. Оце понатикувала просто листя. Ось бачите, отак було пообрізано просто в ґрунт, і ось іще листок. Тобто виходить у мене тут раз, Два листка, ні, обманюю, три. Отакий ось ще. Оце старе, старе листя. І отаким чином воно швиденько отак погнало, і вже он також я спочатку не звернула уваги. Ну, дуже мені подобається. А ще хочу собі, знаєте, подивилася, ну, одна поділка, уявіть, тобто не поділка навіть, а отак один листок отакий з коріннячком, 500 гривень. Якось так називається вона, чи шкіра дракона, вона такого коричневого кольору, така шикарнюча. Та скільки їх ще багато, і ще в моїй колекції є о. Це, я не знаю, як вона такого срібного кольору. Така вона, це не те, що там їй там чогось не вистачає, а навпаки, чим більше вона буде на сонці, тим вона буде такою білішою. Це я у бабусі там <laughs> купила, побачила, кажу, скільки? Вона каже, та чи 100 гривень, чи 70, кажу, давай тобі бігом сюди. Бо я ж думаю, я ж то розумна, дивіться, всі в пилюці, треба помити з цим світлом, у мене ж вода ж від електрики, то оця дуже гарна. Також чекаю її, щоб хоч трішечки розрослася, але ж, бачите, оці, що такі різні екзотичні види, вони ще й дуже повільно ростуть. Ну, ось порівняно, ось дивіться, яке в неї листячко, хоча б тут не відвалити нічого. Ось як це яке темне, і це отаке, от дивіться, на фоні, не знаю, буде видно, не буде. Ну, вона така сиза-сиза, гарнюча. Ну, нічого, подивилася там ще сортів 10. А взагалі, дівчата, боже, і хлопці, скільки всього хочеться ще. Мені ще хочеться і стріліцію. Подивилася, хочеться циперусів собі. Колись були, та чомусь я їх не могла розмножити, не знала догляду. От, скажімо так, точніше буде сказати. Тут треба підвіконня он мити, бо вчора поливала, там трішечки фікус листя поскидали. Там, он, я не знаю, що в мене в фікусові, щось з вулиці, якийсь бур'ян проріс такий гарний. Ну, начебто не оця, не рома. Мені здається, що ромашка з клумби, оця, що білим квітує. І це дуже сподіваюся, що нарешті моя оця орхідея, це мені в минулому році дарували на день народження в лютому, і так вийшло, що знову ж таки були тоді трішечки морози, десь мінус 15, <clears throat> це 13 лютого, і мені приперли діти її, ні в чому не закутану, ніхто її в магазині не намагався там якось запакувати так, щоб рослина собі спокійненько доїхала без стресу. Кажуть, ви на машині, на машині, причудово, беріть. І оце вони купили оцю, я забула, як вона, цимбідіум, здається, за 1500 гривень і обіцяли, що оце ось буде квітка. Без квітки. Ну, тобто, якщо вони за таку суму йдуть з квіткою, тут би сказали, що оце воно пустило пагін, а це ж, бачите, це просто окрема рослина. Я так розумію, що оці вже навіть, мені здається, що будуть і відходити, бо там листя і були зрізані, вже я зрізала. Але ось нарешті щось у неї, ану, бачите?
Ось щось іде. І мені дуже, це через рік, мені дуже хочеться сподіватися, що це ж таки не ще одна рослина, а мабуть, таке ж квітконос. Ну, подивимося. Ой, хочеться ще ароматних орхідей. Це ось зараз приберу, тому що, ну, залила. Думала, що жарко, зараз приберу в інше місце. Ніяк у мене, я забула, як вона, ксенанта, мананта, забула, їй богу. Ще хочеться форм оцих сингоніуми. Жіноче, ні, мабуть, оце ж сингоніум. Ну, бачите, що у Віти. Справа в тому, що я не можу сказати, чого в мене оце, як тільки починаю знімати відео, як вони називаються? Ну, в общем, тобто ви зрозуміли. Так, ну, оце на сьогодні, в принципі, і все. Пішла я там на підвіконня витрати, бо тече страшне. Передивляюсь на паразитів, на всяких. Вікна течуть, на підвіконні море води під квітами. Накупила вчора знову актари, тому що все-таки пробивається щитівка, то там, то там. Начебто й немає, дивлюся, вже листя отут навіть на юках. А ну, зараз залізу. Є. Ось ще тут у мене ось монстера, і ось якої варіагатної форми. <clears throat> Дуже гарна, ну, скидає <laughs> листя. Це дуже гарний гібіскус, ну, китайська троянда. Ось, бачите, дивлюся, начебто зараз і не видно, я тут недавно лила. Не так і давно. Ну, це найбільше вражає фікуси. Лимони, ну лимони начебто. А, це в мене ще, знаєте, що помітила, бегонію. І от дивіться, постійно сохне листячко. Це ж знову ж таки, ну дивіться, які батареї стоять, шпандюрять. Пробую ґрунт вологий, а вона все рівно скидає. Вона повинна бути така красива. Вона навіть красива сама по собі за кольором свого листячка. Що в нас тут ще? Це я у невістки забрала дифенбахію. Це монстера манкі. Я ж таки повертаюся, щоб згадати, як називається. <clears throat> Ну, все, вибачте, будь ласка. Бачите, також щось не подобається. Хочу дуже великої форми. Є. Отам я дивилася, замовляють якісь мікроклони оцих рослин. Потім це ж у мене середнього розміру, а є такі, що по 1,5 метра, і там листя тільки сантиметрів по 50, та які 50, мабуть, і більше. Ну, це мені здається, що <clears throat> вже така більш велика форма. У мене ось є тут ще маленька, така середня чи середня. І оце мені здається, середній, це вже більший. Але я знаю, що вони не люблять великі горщики. Ну, слухайте, ну взагалі ж вибило. Ну, це ж аж соромно, Тайсоне. Ти можеш нагадати, як називається це жіноче щастя?
Фу, дякую. Спатіфільм. <laughs> Якби не собака, що б я робила? Ну от, а ви кажете, молодець, ти все добре знаєш, як що називається. Ти в мене такий розумаха. Вон Лариса написала, що ти розумаха, а ти дійсно розумний. Ну те, що балований, не звертайте уваги. Це ж не він винуватий, це ж ми. Отак. У нас зарядка. Він також вночі не знав, що робити, чи бігти до підвалу, чи спати. Ай, жирує, мама, ну такий величенький жиробас. Він так ревнує до цієї нашої нової собачки Джолі, не хоче її взагалі. Ну, вони як і не товаришують, вона з ним гралася, а він ні. Він сідає окремо, сидить, чекає, поки вона поїде, потім вона поїхала, він сумує. Так, Джолька приїде, Тайсоне? Ти Джоліньку любиш? Всім бажаю гарного дня. Потім покажу ще свої 4 кімнати з квітами. Зараз буду їх поливати, то, знаєте, воно таке не дуже весело, але все рівно дуже люблю. Ну, скажіть же гарно. Так а ще, чим ще займатися? Треба, щоб у людини було щось для душі. Обов'язково. Отак, для душі, щоб було щось. <laughs> І це яке око, око. Ти розумаха мій. Все. До побачення. Ми всіх любимо. Тайсон, кажи пока-пока. Дай п'ятішку. Дасиш? Дай п'ятачок. П'ять, дай. Дай п'ять. О, все, він розуміє це все. Все, дав. Все, до побачення.